Всім привіт! Нарешті я займаюся своєю улюбленою справою. Я чистю полуничку, чистю розсаду. Зараз чистю оті всі погані листочки, щоб залишалися тільки красиві, зелені, щоб не було отих жовтих, щоб не підгнивала полуничка. І потім замочую в гуматі калію, чекаю, поки всі перестануть іти пузирючки, щоб напиталося вологою, тому що починаються морози і, звичайно, тут може бути замерзання полунички, тому я проливаю всю полуничку для того, щоб була волога. Якщо ж там не буде вологи, то корінь підмерзне. Це обов'язкова умова для зимової розсади, тому що дуже багато є попідсихало. Ось, із-за листя дуже погано проливається, тому попідчищаю кругом листя, переберу її. Я ж тут ще і затопила для того, щоб добриво подіяло, щоб рослинки підживилися. І я думаю, що буде все добре. Трішки тут змістила в два етажі, тому що в мене не ну, тут же якось треба проходити, і коли почистю, то тоді вже її розставлю. І якщо буде холодно, то, можливо, накрию, коли будуть морози, щоб рослинки краще перенесли цей холод. Хоча рослинки ці не бояться холоду. У мене на вулиці теж стоїть експеримент. Я поставила вуса у стакани, і вони в мене стоять на вулиці, не накриті взагалі. Єдине, що я слідкую за вологою. От і все. Звичайно, обов'язково після промочування, після чистки обов'язково зроблю обробку полунички. Ось так я її виставляю. Там, якщо вистачить в мене місця, то я теж її розставлю, щоб було світло туди попадало. Але якщо і не буде місця, то так теж можна, тому що все-таки якесь світло все одно туди попадає. Ну, а десь через якийсь час, як уже вона гарно вкоріниться, я її виставлю вже взагалі на міждуряддя до полунички у теплиці. Ну, а тут Тут буде просторіше. Тож, ось на цю полуничку в мене пішло десь півтора дня, щоб її почистити, промочити гуматом калію. Ну і також ось іще у мене є теж десь на день, на півтора є робота, яку обов'язково треба зробити до морозів. І та взагалі таку роботу треба проводити інколи. Також треба буде підремонтувати, отут підбивати цю плівку, яка повідставала, щоб тут була ось такий захист, щоб їй тут було комфортно, тепло. І хай вона собі вкорінюється. Один же розсадник, той, що в мене на вулиці, без опалення, там у мене вже почищена вся, все готова до весни. А от оцей розсадник і ще один, той, що опалювальний, прийдеться ще чистити до весни. Дуже мені приємно тут працювати, тому що я розтопила буржуйку і тут класно, тепло, можна навіть в футболки працювати. Але я так не топлю дуже, щоб полуничка ж не пішла і в ріст. <laughs> Тому що скоро буде мінус 8 обіщають. Ну, в теплиці, звичайно, такого морозу не буде, можливо, градусів 2-3. Тому що все ж таки тут у нас двойна плівка. І тут вона ростиме всю зиму, навіть без опалення. Але це ж я опалюю, щоб тут мені комфортніше було знаходитися, тому що в сирості ж не посидиш цілий день. Ну і також, щоб гумат калію засвоювався, тому що для засвоювання фосфору треба обов'язково, щоб було хоча б плюс 12. Водичку ж я підігріваю, у теплій воді розводю гумат калію, щоб полуничці було <laughs> тепленько, щоб вона за пару деньочків, 2-3 дні, вона забере цей фосфор, пусте корінці і так буде вкорінюватися всю зиму. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.